Тато, я хочу вийти за нього заміж. Будь ласка.
Доню, чому саме він?
Бо він єдиний, хто може вимовить моє ім'я.
Послухай, кшитич, киш-пиш і ти ж туди ж. Ти ніколи не вийдеш за нього.
Тоді я тікаю не з дому, а з планети.
І не забувай, хто я, що по зодіаку я телець.
О,
І як будеш біля зірок, скажеш, який у мене на завтра гороскоп.
О, ні! А як же я приземлюсь назад на землю?
Кохана! Я зловлю тебе!
О, дякую.
І це у вас любов? І як тебе звати? Кунал шліфував кши. Mm, а звати як?
Ну, тато, ти ж бачиш, який він суперкласний зять.
Добре, танці. Ну ось мить, коли я задоволений. Нарешті голова висохла. Я пішов. А чого музика накалює, як наче до біди?
Кунале? А чого ти з нею?
Кшитич, кишпиш і ти ж туди ж?
Ні, як шидиш киш-миш, і я сюди ж. А це моя сестра-близнючка.
Я навіть не знаю, що сказати.
Та скажи що-небудь вже.
Ех, у мене родимка під рукою.
Як ти могла скористатися тим, що ми сестри-близнючки? Та ну ми так схожі, що я сама плутаю, хто є хто. Та ну вас! Я тікаю.
А я наздоганяю. Чекай і пробач мене! Дай ще один шанс.
Ні, у мене вже є інший.
Хто він?
Він той, хто завжди знає, де я. Давай пізніше побалакаємо.
Ти ще й балакаєш з ним? Ти спочатку вимови її ім'я. Кшитиш, кишмиш, і я сюди ж.
Бачиш, він знає мене і моє серце буквально.
То ти буквально балакаєш з Amazfit Bip шість.
Ну так, тут і розмовляти можна, і різні типи тренувань є, і G P S є, і...
Що зробить, щоб ти дала мені шанс?
Танцюєм!
मेहंदी लगा के रख।